Друзі, ви просили, ось ми хочемо вам показати дотруювання. Ми в гостях нашого товариша фермера маленького. Ось покажемо, як дотруємо кукурудзу. Для цього ми беремо мега врожай старт, метабо ґрунтовий і інокула кука. Зараз все вам покажемо, як ми будемо працювати. Так, ми вже залили мега врожай старт 50 мл на 22 кг, 100 грам метабогрунтовий. Зараз все ще гарненько перемішуємо і в кінці додамо інокулу куку.
А зараз, друзі, насипаємо.
Ось так, друзі, виглядає наш матеріал вже після обробки. Так що, друзі, не знаєте чим, як і коли, звертайтесь до фахівців ТОВ ТП «Агрохім_партнер». Завжди будемо раді вам допомогти.